Hola, amigos! За декілька хвилин ти дізнаєшся, як зареєструватися в War Thunder, встановити його та отримати те, що змусить інших гравців кусати лікті. Під цим відео, так, от прям знизу під ним в описі є посилання на єдину в цілому світі сторінку з бонусами. Таких ти не знайдеш ніде більше. Тебе очікує 100 тисяч срібла, три види преміум техніки назавжди, підсилювачі досвіду, преміум на 7 днів, техніка в оренду та декор. Смакота яка. Зроби, будь ласка, голосніше. На цій сторінці є одна хитрість, завдяки якій ти зможеш отримати ще більше бонусів. От тільки про це я розповім в кінці відео. Не смій тягти свої грайливі руці до перемотки. Дивись уважно, все відео дуже, дуже важливе. Так ось, переходь за посиланням в описі та тисни «Грати на ПК». Далі заповнюй всю необхідну інформацію, а саме пошту, ім'я аккаунту, пароль та хакай капчу. Далі відкопуй на вказаній пошті листа. Там на тебе очікує підтвердження або лист від ТЦК, як пощастить. Це важливо і треба зробити обов'язково. Не виконаєш цей пункт, залишишся з пісюном, а не з грою на комп'ютері. Тебе навіть в головне меню не пустить, навіть якщо ти все вірно пропишеш. От настільки це важливо. А якщо підтвердиш, то от прям в той момент почнеться завантаження лаунчера та його встановлення. Я раджу це робити на SSD, бо SSD пришвидшує завантаження як самої гри, так і різних меню з лобі. Тож ти просто будеш менше сидіти в очікуванні і більше грати. В лаунчері обирай завантаження повного клієнта, якщо ПК підходить під ось ці характеристики, що зараз ти бачиш, а якщо в тебе система все ж слабкіша, став менший розмір клієнту. Він напряму буде впливати на якість графіки. А графіка, в свою чергу, кількість FPS в грі, FPS на температуру ПК, а температура ПК на глобальне потепління. Не хочеш наступного літа сидіти в духоті? Не перегрівай ПК та з кайфом грай в тундру. Все просто та зрозуміло. Проте, як тільки в тебе завантажиться гра, запускай та вписуй імейл з паролем, що були на етапі реєстрації. Така от процедура входу до War Thunder. І в цей самий момент гра тебе зустріне навчальною місією, яку я тобі не раджу скіпати, бо за неї ти отримаєш 100 золотих укроорликів. Це така донат-валюта, як 1000 Зеленського, тільки більш корисна. А по-друге, War Thunder не така вже легка гра, щоб в ній було easy розібратись без підказок. Тож раджу пройти все навчання. Знаходиться це ось тут, в верхньому куточку. Гадаю, знайдеш. Пройди всі ці місії, якщо це твоя перша зустріч з грою. Дізнаєшся багато чого нового та корисного. Усього, що стосується керування, поведінки під час бою та багато-багато чого ще. Тільки не радій завчасно, бо ще з трусів вистрибнеш, повіривши, що тут все так легко. Попереджаю всіх гравців.
Багато кнопок за замовчуванням не прив'язані заздалегідь розробниками, і тобі треба буде роздуплитись в цьому самому. Незручно, згоден, але кому зараз легко. Тільки от хай тебе це не загоняє в кут, не роби собі і мені нерви. На каналі Шмеклі є відоси по різним гайдам та кілотонни потужних порад по геймплею. Тож увійти в War Thunder ти зможеш без жодних проблем. І ось тобі кілька лайфхаків, які ти можеш юзати при першому ж вході в гру. Перше. Не бери багато снарядів, кожен снаряд підвищує вірогідність детонації техніки і твоєї сраки як внаслідок. Друге, щоб озирнутись навколо, затискай клавішу C. Вона, наприклад, знадобиться тобі, щоб не вертіти баштою танка під час їзди. Ну а всі інші більш цікаві приколи знаходяться у нас на каналі. Заповзай і всмоктуй базу. Ось і все, про що я хотів тобі розповісти. Як завантажити та зареєструватися в War Thunder – є. Як забрати стартові бонуси – є. Посилання для усього цього знаходиться де? Так, в описі відео. А бубочка моя, переходь, завантажуй, встановлюй та грай. А тепер дивись, який прикол. Якщо змінити мову на сторінці реєстрації, то зміниться і комплект бонусів. Наприклад, якщо ти почнеш реєстрацію на українській мові, отримаєш топовий преміальний танк М2А4. А змінивши мову на французьку, дадуть кращий в стартовому сегменті літак. Але не дай Боже вирішиш грати на кораблях, то засуджую, але реєструйся на руснявій. Уточнюю, вся інша техніка також входить до бонусів, але ось такі кращі представники з кожного родів військ знаходяться на тих мовах при реєстрації, як я тобі перелічив. Звісно, вся ця техніка буде преміум рівня, а також крім неї тобі ще дадуть 100 тисяч срібла, підсилювачі досвіду, преміум аккаунт на 7 днів, техніку в оренду і тому подібне. Все це твоє. Ну а мені ти дай свою вподобайку, підписуйся на канал і бий в дзвіночок, щоб не прогавити нових відосів. Тисну руку, цілую в губи, дякую, що додивився до кінця. Хай щастить, чуваче!